Це панно було виготовлено тридцять п'ять орієнтовно років тому, на той час виробничо-художнім комбінатом, і встановлено на будинку багатоквартирному житловому. Вчора його демонтували ті, хто виконують роботи по утепленню фасаду стіни і створенню муралу на тій же стіні. Єдине, ми з ними ну, попросили і домовилися, щоб це панно не було втрачено. Вони передали його нам актом на зберігання на трест зеленого господарства. Наразі воно знаходиться там, але воно не є нашою власністю, не є власністю територіальної громади, воно фактично відноситься до багатоквартирного будинку, на якому і було, на якому і знаходилося. Вони передали нам його нам на трест актом прийому передачі. Є О С Б Б, власне, яке є громадська організація, є мама Тараса і є власник нерухомого майна торгового павільйону, який прилягає до цього ж таки багатоквартирного будинку. Громадська організація разом з мамою, наскільки мені відомо, вирішили і разом з О С Б Б, що пасує провести утеплення цієї стіни і разом з проектом утеплення створити там мурал. Вони звернулися до містобудівельної ради, яка надала свої певні рекомендації. Ну, серед них це і е, збільшення, скажімо так, художньої цінності е, цього об'єкта. Ну, але це ми можемо просто рекомендувати людям, як чинити в тій чи іншій ситуації. Так само, як і з демонтажем панно, ми просто попросили його не різати, а передати на зберігання. На превеликий жаль, кількість загиблих велика, і, відповідно, кількість думок членів їхніх родин теж дуже різна. Ну, кожен хоче по-різному бачити, як це має виглядати. Ми так само відкриті до пропозицій від представників громадськості. Наскільки я дивився, там на Едемі нині є ну, декілька петицій з цього питання, не тільки з питання мурала, а в принципі з того, як вшановувати е, загиблих героїв, зниклих безвісти. Я думаю, що в цьому для, скажімо так, комплексного вирішення цього питання нам треба послухати і громадськість в тому числі. Петиція, яка набрала найбільшу кількість голосів, я думаю, що вона до там, кінця цього місяця чи за, за тиждень набере необхідну кількість голосів про створення м, такого єдиного місця для вшанування і загиблих, і зниклих безвісти.